Слава Україні! Служба безпеки України затримала агента Р Ф на Київщині, який коригував атаки окупантів на Донеччині. На Старокостянтинівщині за грати відправили домашнього кривдника. У Хмельницькому накрили мережу збуту підробленого алкоголю і цигарок. Маю п'ять хвилин, аби розповісти вам про головне. Херсонщина продовжує бути ціллю ворога. За останню добу в регіоні внаслідок російських обстрілів травмувалися дев'ятеро людей. В Антонівці двоє чоловіків постраждали від скидів еф пі ві-дронів, одного з них евакуювали поліцейські. У самому Херсоні під час атак із безпілотників постраждали ще п'ятеро мирних жителів. Вранці агресори скинули вибухівку поруч із службовим автомобілем поліції охорони. В результаті травмовано двох правоохоронців. На місцях подій працювали усі профільні служби, надаючи допомогу постраждалим та документуючи наслідки обстрілів. На Київщині співробітники ес бе у затримали тридцятидворічного завербованого російськими спецслужбами шахтаря з окупованої Новогродівки. Чоловік відстежував та передавав ворогу локації сил оборони на Покровському напрямку, завдяки чому росіяни планували повітряні удари. Після захоплення його рідного міста агент переховувався у столичному регіоні, сподіваючись продовжити шкідливу діяльність. ес бе у встановила місце перебування зловмисника, провела обшук і вилучила смартфон із доказами співпраці з ворогом. Йому повідомлено про підозру за державною зрадою в умовах воєнного стану. Затриманий перебуває під вартою без права внесення застави. Загрожує йому довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Сьогодні, одинадцятого лютого, оголошено день жалоби у Красилівській громаді. Додому на щиті повернувся ще один захисник – Сергій Іванчук, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, рахувався зниклим безвісти з дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. На жаль, рідні отримали страшну звістку. Того ж дня захисник загинув під час здійснення евакуації поранених захисників з позиції в Покровському районі Донецької області. Поховали оборонця на Алеї Слави у місті Красилів. Світла пам'ять та шана герою, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому поліцейські викрили групу осіб, яка торгувала фальсифікованим алкоголем та тютюновими виробами. Правоохоронці встановили, організатор закуповував підроблений товар, забезпечував його доставку та розподіляв між торгівельними точками. Ще п'ятеро спільників займалися безпосереднім збутом. Уся продукція була з підробленими акцизними марками або без них і не відповідала вимогам. Під час обшуків вилучили фальсифікат орієнтовно на два мільйони гривень. Шістьом фігурантам уже повідомили про підозри. Наразі вирішується питання щодо запобіжних заходів. Розслідування триває.
Хмельницький апеляційний суд переглянув резонансну справу про шахрайство майже на півмільйона гривень, жертвою якого став військовослужбовець. двадцятирічний мешканець Кам'янець-Подільського району, використовуючи фейковий акаунт у соціальних мережах, впродовж декількох місяців виманив у захисника України понад чотириста вісімдесят шість тисяч гривень, нібито на лікування та операції. Суд першої інстанції призначив обвинуваченому три роки позбавлення волі. Втім, апеляція врахувала щире каяття, відсутність судимостей та повне відшкодування збитків. Сам потерпілий попросив не ув'язнювати хлопця. В результаті апеляційний суд звільнив обвинуваченого від відбування покарання, призначивши два роки іспитового строку. На Старокостянтинівщині суд виніс реальний вирок домашньому кривднику. сорокашестирічний чоловік, який уже перебував на іспитовому терміні за насильство щодо дружини, знову взявся за старе – погрози, приниження та сварки, здебільшого у стані алкогольного сп'яніння. Попри неодноразові адмінпротоколи, кримінальну відповідальність і рішення суду пройти корекційну програму, чоловік проігнорував усі вимоги. В результаті суд визначив, визнав його винним та призначив покарання один рік і шість місяців позбавлення волі. Це уже не умовний термін, а реальне ув'язнення. Курсант Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Максим Разгонов став переможцем етапу Кубка світу з боротьби самбо. Змагання відбулися у кіпрській Ларнаці і зібрали близько двохсот п'ятдесяти спортсменів із дванадцяти країн Європи. У ваговій категорії до дев'яноста восьми кілограмів Максим Розгонов продемонстрував упевнену та результативну боротьбу і виборов золоту медаль. Це вагоме досягнення – результат наполегливої підготовки, сили характеру та високого спортивного рівня українського прикордонника. На цю мить у мене все. Працюємо над новим випуском на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Ще більше цікавого для вас. Незабаром побачимось.